Вітаю! У нас є чудова новина, якою хочемо з вами поділитися. Вдалося розшукати 17-річну Стефанію, пошуки якої тривали з літа минулого року. Дівчина зникла за кордоном у серпні 2023-го, і увесь цей час про її долю нічого не було відомо. І от зараз Стефанію знайшли, та найголовніше, що вона жива, здорова і не стала жертвою злочину. Коротко розповім про цю історію пошуку. Отже, Стефанія жила у прийомній родині на Харківщині, у селі Лозівське. Коли почалося повномасштабне вторгнення, дівчина разом із прийомною мамою виїхала у евакуацію до Чехії, а через деякий час вони повернулися до України.
Ми повернулися в Україну через 4-5 місяців. Ми повернулися в липні, в жовтні вона втекла на канікулах якраз. Чого втекла? Ну, їй не хотілося бути тут на Україні, їй не хотілося сюди повертатися, їй там сподобалось.
Тоді пані Марина розповіла нам, що Стефанія після того, як пішла з дому, спершу виходила на зв'язок, щоправда, взагалі не розповідала, де перебуває, повідомляла лише, що жива і з нею усе гаразд. Утім, востаннє зателефонувала 1 серпня 2023 року і більше зв'язку з нею не було. Також прийомна мама дівчини розповідала, що у неї була інформація про те, що Стефанія нібито перетнула кордон Словаччини і цілком ймовірно, що перебуває саме у цій країні. Тож ми, у свою чергу, після розмови з пані Мариною зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які зробили запит до поліції Словаччини. І ось нарешті настала така довгоочікувана мить. Стефанію розшукали. Зараз ми не можемо розповідати усіх подробиць цієї історії, але тут головне те, що дівчина знайшлася, вона жива, здорова і з нею усе гаразд. Тим часом досі у розшуку перебуває Данило П'ятницький, який також зник у Словаччині, де він жив і навчався з вересня 2023 року. Розшукує хлопця його мама, яка розповіла нам, що Данилу подобалося навчання в університеті за кордоном. Він їй телефонував і говорив, що у нього усе гаразд. Однак 22 грудня 2023 року зв'язок із ним обірвався, і з тих пір про нього нічого не відомо.
Він взагалі нічого не казав перед своїм зникненням. О 12-й годині дня ми з ним поспілкувалися. Він каже: мама, я не спав добу майже. Каже, я хочу спати, я посплю пару годин і тобі зателефоную. Я ввечері 5:30 його в той же день набирала, вже він був відключений телефон.
Також мама Дані розповіла деякі дуже підозрілі подробиці. Хлопець навчався у Братиславі в університеті імені Коменського на факультеті менеджменту, а мешкав у центрі для дітей та сім'ї у селищі Бернолаково, що приблизно у годині їзди до Братислави. Однак, як з'ясувалося, у кімнаті, де мешкав Даня, після його зникнення виявили безлад та розкидані речі.
Мені стала відома інформація, що його закордонний паспорт в його кімнаті був розірваний, побите все, що могло. Хоча на поведінку мого сина це взагалі не схоже, я не знаю навіть, що таке повинно трапитись, щоб він себе так повів.
Мама хлопця і гадки не має, де може бути її син. Взагалі не розуміє, як таке могло статися. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про Данила П'ятницького, або ж, якщо, можливо, ви живете у Словаччині і раптом побачите Даню чи дізнаєтеся щось про нього, одразу телефонуйте за номером 116 000. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 000. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.